Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Ой, малята, послухайте, що я вам розповім.
Сонце загляда в віконце, усміхнуться дітлахи. Нам дарує книжку сонце, де живуть наші казки. Сьогодні ми з вами відправимося у подорож по казках, у казковий дивосвіт. І перша гра «Відгадай казку». Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. Сховалася чіпко велика ріпка. Наступна казочка. На сметані замісили, на віконце посадили, круглий бік, скок, скок, покотився колобок. Правильно, наступна казочка. Сидить дівчина в корзині на ведмежій дужій спині. А чому ж вона сховалась? Від ведмедя не призналась. Що це за казочка? Маша та ведмідь. Наступна казка. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить півник рятувати, в лиса півника забрати. Про яку казочку йде мова? Про казочку «Котик та півник». Ще одна казочка. Я бичок-беремлячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Що це за казочка? Солом'яний бичок. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчину цю по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? Це казочка «Червона шапочка». Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не їхня мати. Про яку казочку ця загадка? Вовк і семеро козенят.
Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. Про яку це казочку йде мова? Казочка Попелюшка. Наступна гра «Додай слово». Казки живуть у, у книжках. Золоте яєчко знесла курочка ряба. У Білосніжки було сім гномів. Червона шапочка йшла до, до бабусі. Колосок на своєму подвір'ї знайшли мишенята. Колобок останньою зустрів лисичку. Михайло Потапович запитав, хто сидів на моєму стільці? У кривенької качечки була хвора лапка. Баба Яга хотіла з'їсти Івасика Телесика. А зараз давайте піднімемося і трішечки розімнемося. За казками ми пішли, не одразу їх знайшли. Ніжками ми тупали, кулачками стукали. Пам'ятають казки нас, нахилились ми на раз, а над вами піднялися і за боки узялися. Всі по колу ми пішли і наші казочки знайшли. Молодці, сідаємо і продовжуємо нашу подорож казками далі. А тут у нас загубилися якісь предмети з казок. Давайте відгадаємо, з якої казочки предмет. Кришталевий черевичок. З якої казочки? З казки Попелюшка. Золоте яєчко. З якої казочки? З казочки Курочка Ряба.
Льодяна хатинка з якої казочки? З казочки Зайчикова хатка. Солома з якої казки? З казки Солом'яний бичок. Колосок з якої казки? З казочки Колосок, або ця казочка, що називається Півник та двоє мишенят. Солом'яна хатинка з якої казочки? З казочки Троє поросят. Горіхова шкарлупка з якої казочки? З казочки Дюймовочка. Молодці! Наша подорож казками вже добігає кінця.
До побачення, мої малята, любі хлопчики й дівчата. До нових зустрічей!